Всіх вітаю на сімейній пасіки Яценка. Сьогодні буде дуже цікаве відео. Буду коментувати і відповідати на коментарі під відео про методику. Це насправді дуже цікаве відео буде, тому що е, часто люди, не розібравшись, роблять якісь висновки. Гарна методика, не гарна, підходить, не підходить. Є, наприклад, взагалі люди, які агресивно до цього відносяться. Хоча я впевнений по цьому короткому відео, де я розповідаю, як працювати з звичайним пакетом, люди мало того, що зробили вже якісь висновки і точно знають, що воно не, не працює. О, якраз світло вимкнули, але, як бачите, на освітлення це не повпливало, бо я підготувався. Це придумали німці, є он в коментарях Харченка, він доволі таки відомий матковод, відомий пасічник в Україні. От він написав, що ще там п'ять років тому був на пасіці в Німеччині у Ральфа Кольбе і бачив у нього схожу методику. Так, німці її вигадали для того, щоб брати ранні меда, ріпак, акацію, але потім у них йде просадка. Так ось, у Євген оцю методику трошки адаптував, щоб, наприклад, як я, як він, можна було їздити в кочівлю чотири, п'ять, шість сильних медозборів за сезон, і сім'я не просаджувалась. Тут головний нюанс саме в цьому, тому що е, оригінальна методика розрахована на те, щоб взяти перші меда – ріпак і акацію. Далі, що хотів прокоментувати, це прям такий є великий пласт людей, які в коментарях пишуть так коментарі, наче я їх повинен е, ну, щось їм пояснювати, щось їм доказувати. Дивіться, е, мені якби все одно, будете використовувати цю методику на пасіці і ні. Можете не в цей рік, можете наступний рік. Я буду викладати відео, ви хочете – дивіться, не хочете – не дивіться. Потім сезон буде, буде попереду. Подивитесь, які результати. Може, сезон буде, буде невдалий, може, вам не сподобається, може, воно не працює. Це все просто потрібно час. А чому я точно знаю, що потрібно час? Бо я сам бачив, як Євген качає більше меду, ніж усі. У мене один рік пішов, щоб надуматися, почати заміню-, замінювати матки. Я тільки почав з оці звичайні ройові матки свої міняти. У мене вже за того, що бджоли не рояться під час акації, вже був, був кращий результат. На наступний рік я вирішив спробувати методику. У мене була п'ятдесят шість вуликів, але на методику я виділив там чи двадцять, ну десь там плюс-мінус, точно сказати не можу. Тому що все одно так само, там, а вдруг воно не, не працює, а вдруг у мене буде краще. Чому особисто я вирішив спробувати? Бо у мене були такі ситуації, коли у мене там шістдесят вуликів, Весна, як в Ютубі зараз багато людей показують, по шість, по сім, по вісім рамок зимують, все добре, сім'я розвивається, а перед акацією виходить що? Що правильно, вся пасіка в ройки, ото раї літають, меду немає, в конечному ітогі з одного вулика відкачав тридцять кілограм, з другого двадцять, з третього десять, а четвертий відкрив, а там сім'я геть розлетілась, і середній результат по пасіці виходить, як би сказати, м'яко не дуже. Тому будь-які там коментарі, що я комусь щось повинен довести, я нікому доводити нічого не буду. Хочете – робіть, не хочете – не робіть, просто можете спостерігати. Ще було багато коментарів: дайте YouTube канала, дайте номер телефона Євгена, як з ним зв'язатися. Дивіться, він літом багато працює з матками. Плюс у нього в тому році вже було вже п'ятдесят вуликів на мед. В цьому році він там ще кучу від відводків робив, тому там буде сімдесят, вісімдесят, сто медового напряму. Е, ну, я не знаю. Не всі люди люблять і хочуть знімати відео, бо це треба час зняти, е, змонтувати, викласти, потім відповісти на коментарі, комунікувати, ну, з людьми. Він особисто не хоче. Я навіть пропонував йому звичайну телеграм-групу створити, щоб люди хоч могли туди підписуватися, і коли почне сезон там на матки, могли там, там замовляти. Ні, він нічого не хоче, він так е, любить е, тихо працювати. Тому дивіться, я створив телеграм-канал і додав його туди адміністратором. Він, якщо там буде якісь оголошення там, або коментарі, або питання для нього, все пишіть туди, він вам там все відповідає. Ссылка буде в закріпленому коментарі. По маткам у нього ще в тому році було двадцять чотири лінії. Я там, я в них не, ну, не, не розбираюсь, але там є все. Ральфи Кольбе, ті, Наталії Лоренци, там, ну, в общем, там лінії, він вам напише, він, до речі, в групі в коментарях комусь там відповідав. Далі по коментарям. Люди пишуть, що я помиляюсь про ройові матки. Людина, не дивлячись мого YouTube каналу, заходить на, на, на відео і типу, о, ти не знаєш, як працювати, ти проти ройових маток, тому що ти не знаєш, як працювати. Батя сорок років, бджолами займається, мені тридцять шість. Я все життя на пасіці, я скільки себе пам'ятаю, я завжди збираю раї, вирізаю маточники, по списку лажу по вулику, дивіться, облетілась матка чи ні. Мені це ось тут вже набридло. І відповідно потім, коли там не приїхав на пасіку, в тебе там п'ять роїв там полетіло. І ця вся ось осіння, зимова, весняна робота йде на смарку, і ну, мені таке не підходить, тому я принаймні пробую робити щось новеньке. Ну і ще доволі розповсюджений коментар, що цей метод не підходить до промислової пасіки. Ну ви прям дуже помиляєтесь, оце прям Е, щоб ви розуміли, Євген п'ятдесят вуликів е, дивиться в два рази швидше, ніж я п'ятдесят вуликів своїх в цьому році дивився. Чому? Е, якщо ви подивитесь відео, там, ну, на відводки, то я там кажу, через тиждень прийшли, відкрили е, вулик і поставили вощинку. Справа в тому, що при цій методиці на зимувалих сім'ях у вас сім'ї всі будуть плюс-мінус однакові. І вам, щоб знати загальну ситуацію по пасіці, вам не потрібно відкривати вулик і, і передивлятися. У вас п'ятдесят вуликів, ви взяли п'ятдесят вощин, заставну відсунули, рамку одну відсунули, дивлячись від ситуації, і поставили туди вощину і закрили. Так само роздати корпуси теж не проблема, п'ятдесят корпусів на тачки їх на пасіку завезли, прийшли, розкидали, вниз можна не дивитися. І відповідно ще доволі таки розповсюджена помилка. Люди чомусь думають, що при цій методиці бджоли рояться. Я одному чоловіку відповів в коментарях, що а ви спитайте, скільки Євген за ці роки роїв взагалі, ну, зловив. Тому й справа, що е, при правильному е, організації бджоли майже не рояться. Я не знаю, як воно працює, бо я сам ще, ще розбираюсь. Е, ну, далі, я думаю, Євген може нам і розповість, чому саме вони не рояться. Але е, по цьому році в мене в тестових варіантах були навіть мої звичайні ройові матки, і вони теж не роїлись. Тому я не знаю, як воно працює, розберемося. Ну і саме хід – це не потрібна методика, потрібна погода. Не буде погоди, не буде меду. Все залежить тільки від погоди. Ну це взагалі, ну це така, ну це бред. Я поясню чому. Дивіться, якщо у вас е, звичайний рік, у вас бджоли носять по десять кілограмів акації з вулика. А при спробі змінити щось, у вас вони почнуть носити по п'ятнадцять. Ну, кажеться, ну десять, п'ятнадцять, то так, не, ну, небагато. Але це п'ятдесят відсотків. Від, відповідно, кожен третій рік життя, кожен третій е, якби, сезон ви економите. Е, скажіть якомусь підприємцю, чим би людина не займалась, якщо є можливість збільшити виробництво на п'ятдесят відсотків при мінімальних затратах, і людина каже, та-та, ну то ну, в цьому взагалі нема логіки, ви розумієте? Гарний рік, тепленько, сильні бджоли. І знову таки, роїння, може навіть буде і гарний рік, ви, ви візьмете двадцять е, кілограм акації, а наступний рік нема погоди, ви нічого не взяли. То якщо ви, може, будете збільшити медопродуктивність, і в той рік, коли гарний сезон, ви візьмете не двадцять, а тридцять, а в поганий рік ви все одно нічого не візьмете. Запам'ятайте девіз аграріїв, ну давайте на приклади пасічників.
Мед є, ціни нема. Ціна є, меду нема. Так от, відповідно, в ті роки, коли у вас є гарний врожай, вам треба його зібрати по максимуму. І ось вам приклад знову таки Євген. дві тисячі двадцятий рік був суперовий на врожайність. Людина завдяки е, гарні, гарному року, але з підготовленими бджолами відкачав шістдесят два кілограми акації. Про липу, про соняшник я буду мовчати, бо ви не повірите і скажете, що це точно якась лапша. Генераторів, блін, під вікном штук десять. Дивіться, маєте ви десять, двадцять, сто вуликів, двісті вуликів. Візьміть якусь невеличку частину пасіки і принаймні спробуйте. І порівняйте медопродуктивність звичайних сімей і цієї. Ну а тепер головне питання, коли саме вийде відео методики, де потрібно працювати з зимовалою основною сім'єю. Я думаю, десь через тижня два-три. Орієнтуйтесь так, двадцятого-двадцять п'ятого грудня вийде відео, розповімо, як підставляти, як там розширяти, як, як працювати. Там будуть якраз новорічні свята, у людей буде час подивитися відео, нам буде час відповідати. Так само потім, може, познімаю таке відео з відповіддю, тому що насправді по першому відео люди, наприклад, навіть дивляться методику, але вони не зовсім не розуміють, не питають, кому це цікаво, чому саме так. І тут знову таки треба підходити з розумом, щоб до весняної ревізії людина розуміла взагалі, про що йде мова, і коли ти якийсь, якусь дію з бджолами робиш, треба взагалі розуміти, навіщо вона. Від мене є велике прохання, пишіть коментарі, задавайте питання, більш знову таки розповсюджені коментарі і питання буду відповідати в таких відео. Підписуйтесь на Telegram-канал, там будуть анонси, питання, якісь там теми, будемо, почнемо обговорювати якісь інші відео, шукати, вону, шукати цю медову істину, як нам зібрати багато меду. Всім дякую за увагу, хто дивився відео до кінця, ставте вподобаєчку. До зустрічі!